І навчав, прямуючи до Єрусалима. Один чоловік сказав йому: Господи, невже мало таких, що спасаються? А він сказав їм: Намагайтеся увійти через вузькі ворота, бо кажу вам, багато буде таких, які намагатимуться увійти і не зможуть. Коли господар дому встане і зачинить двері, тоді ви, стоячи зовні, почнете стукати у двері і говорити: Господи, Господи, відчини нам. А він скаже вам у відповідь: Не знаю вас, звідки ви. Тоді почнете говорити: Ми їли і пили перед тобою, і на перехрестях наших ти навчав. А він скаже: Говорю вам, що не знаю вас, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака і Якова, і всіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть від сходу і заходу, від півночі і півдня, і возляжуть у Царстві Божому. І ось є останні, що будуть першими, і є перші, що будуть останніми.